Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка. Слава Україні! І сьогодні ми поговоримо з вами про таке. Про що сьогодні? А, там на Ютубі ми поставили такий малесенький шот-відосик, на якому я ловив мормишкою. І один з підписників, ну, будь ласка, розкажіть, чим ви ловили. Гаразд, гаразд для вас. Оце такий інструмент у мене був. Це був не мій комплект, це комплект Дімона, який мені люб'язно дав потесту... не потестувати, порибалити. Коротше, це, якщо як вам цікаво, на каналі є огляд. Це Nano Zero, S E-шечка та паличка, яка мені дуже сподобалась від Крезіка. І там, де я сказав, що чохол не дуже, а ось паличка непогана. Далі на цьому нано стояв, на мій погляд, дуже непоганий котушман. Секундочку. Ось такий. Це панство Vanford. Це дві тисячі ес. Я не знаю, зараз піднесу. То буде видно чи не буде. Ну, десь отак. На ньому, на цьому Ванфорді зверху намотаний отакий флюрик. Я багато разів показував, це трабука. Він має діаметр нуль цілих нуль сімдесят чотири тисячних міліметри. Або я ще використовую таку гарнюню. Це тіктовська, от так от, щоб було бачно краще. Це тіктовська жилка нуль два по Японії. Товщина, товщина її. Ось, коротше, я зібрав цю красуню, поставив оцю гарнюню. Я про Ванфорда. Ось так от.
Ось дивіться, що в нас тут виходить, якщо ось так от, то ще й має якийсь баланс трохи є. Коротше, і, і цим інструментом почав ловити. Використовував, використовував, зараз покажу. Використовував мормишенці від нуль другої. Так. Бачите? Так. Зараз отак от покажу. Ось. Отака. Від нуль другої до нуль шостої. Раз. Ну, морморанок він морморанок. Так, першим к нам прийшов пан Бецман. Оце звірюга. Дякуємо, пане звірюгу. Далі. Далі к нам прийшов другий пан Бецман.
Король рибалки.
Бомба. Дякуємо. Використовував. Дуже цікаво, мені подобалось японські морські джиголовки від нуль другої до нуль шостої. І главного бецмана, який там був на відосі, я ловив ось на цей шматочок силікону. Теж зараз вам покажу. Він білого кольору. Ось такий ось шматочок силікончика. Це наш силікон Файпер, який ми розробили для моря. Ось, то, мабуть, отак от буде краще. Ось он, отака гарнюня. То брав шматочок і ловив. В цей день, ну, буває така фігня ж, коли ми приїхали з Дімоном, ну, наскільки дозволяє комендантська година, а, то було не, десь у п'ять тридцять на місці, приїхали, почали, подивилися. Коротше, біля берега зовсім не було малька. Тобто білої риби там не було. Спробували по хижаку, ну, зрозумійте, коли нема корму, чого туди, якого біса туди припреться хижак. Зрозуміло, так? Так. Тому бувають такі на Дніпрі моменти, коли там властвує так Штукенція, яке називається бетсмен. Це страшний, цей жре. До речі, до речі, він там їв не до, не, не з дна. Ні, він отак от підіймався, і тому що я проводки перші, які роблю, це ті, які в, в, в верхніх прошарках води. Тобто, от дивіться, оцей момент, який я хочу вам розказати. Що, ну, по-перше, по-перше, давайте так, самого-самого-самого. Що для мене мормо? Тобто мормишин? Це те, що важить до одного грама. Тобто, приманка, вага приманки плюс те, що на приманки, ну, якби там силікон, який одягнут на приманку, вони повинні важити не більше одного граму. Це для мене мормо. Чому я так кажу? Бо я, ну, вже достатньо багато бачив, як хлопці ловлять вагами десь півтора-два грами, називають це мормишин. Ну, давайте так. Кожен вибирає ваги і назву рибалки сам по собі. Тобто, якщо людина вважає, що от до, до півтори грами це мормо, це її вибір. Для мене це вже забагато. Для мене півтора грами це вже нано. Для того, хто так вважає, ну хай так буде. Ну таких правил ніхто ніде не писав. Це я так для себе, ну, щось таке, от таку, ну якби таблицю вивів для того, щоб розуміти, що от мормишка це у мене до грама. Е, нано це десь грам-два максимум. Е, ультрик це два до п'яти максимум. Ось так. Коротше, продовжуємо. Що я помітив? Що хлопці, використовує мормишингові палки, мормишингові комплекти, роблять тільки нано та ультралайтові проводки. Тобто, я не бачив, щоб вони ловили в, в товщі води. Чому, не знаю. Тобто вони використовують, ну, так, як ми ну, завжди ловимо там окуня. Отакі там два підкида, там один підкид. Ну, коротше, це не цікаво. Я починаю рибалку і починаю рибалити тоді, коли я перевіряю всі частини, тобто верхню, середню частину і дно. Тоді я розумію, що я сьогодні буде. Я зрозумів таке, що десь сантиметрів десять-п'ятнадцять і на дні властвують бички. Все, іншого там нічого не було. Тому я так для себе вирішив, що поставлю нуль цілих шість десятих грама, оцей білесенький силікончик і вперед. І вперед було там по повній програмі. Ну, практично, так скажемо, п'ять закидів, три рибини було на березі.
Так, так, так. Тільки ми поставили, то ми негрів ще не ловили сьогодні. То, пардон, афродніпровець. Ну, не можна ж казати негр дніпровський. Афродніпровець. О, Дімон теж аф- афродніпровця десь там спіймав. О, так, гості. І що? Знов? Знов бецман. Ось ця звірюга. Так, хто там? Після... О! О! Ну, це панство хоч розмір трохи більше. Я монстра спіймав. Ось що. Бачиш, паща яка? Звірюга. Так, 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 продовжуємо. Ну, це нормальний такий бецман. Отакий. Щось нема тут риби.
Можно сюда переехать.
Ну так. Хотіла б якогось там Івасика, Карасика, там, якусь там ще лялюню. Таку білесеньку. А їх щось не... О, о, це поклівон.
Великан.
Що? О, тут то мощь, то практично сом. Дімон сома бахнув. Ну, того карликового. Да, що сьогодні таке? Одні афродніпровці та й карликові соми. О, о, ти ба, як гне, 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 гне. Ти ба, кризик, диви, як кризик зігнувся. О, це монстр. Це монстр. Диви. Звірюга. Карликові соми. Карликові дніпровські соми.
На морму. О, отак зробимо. Коротше, білий файпер. Це наш силікон такий, якщо ви ще не знаєте. <clears throat> Плюс Дімона комплект. Це Nano Zero S E і катушенця. До речі, комплект, от, подивіться, виглядає шикардосно. І цей Vanford це дві тисячі S, бомба. Так, так, так. О, ба, подивіться. З'їли. Тупо з'їли, гади. Так, це не дуже цікаво, бо скоро це, ну, набридає. Ну, ти зробиш в одно і те ж. І риба, ну, тільки, може, розмір там як відрізняється. Ось таке. Тобто, якщо ви займаєтесь мормишингом, не забувайте, що треба перевірити, перевірити всі прошарки води. Тобто верхній слой треба, а верхній слой там треба робити тремор. Тобто ось так, ну, якщо вам показати, ось, ось такий тремор. І чим краще збалансований ваш комплект, тим вам буде це робити набагато зручніше. Тобто ви тут можете такий на пальчик покласти на бланк, отакі удари, і все, і там працює. Але, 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 зараз момент, який поясняю, чому я ще не купив цього комплекту. Не зібрав комплекта для морми. Це тому, що я не знайшов того екстрафаста, який би мав тест десь нуль цілих одна десята — півтора грами. Вірніше, я його знайшов. Не привіз цього екстрафаста, який би мав десь п'ятдесят сьому — п'ятдесят дев'яту довжину, це по Японії. От, тому що я чітко розумію такий момент. Я повинен, от те, що роблю тут пальцем, як у мене верши, верхівка спінінгу ходить, так там повинна робити і приманка. Тобто мене не підходить, коли я е, роблю, наприклад, підйом, а в мене в цей момент приманка не підіймається, а в мене в цей момент йде згинання верхівки, отаке. Тобто я якби то підняв сантиметрів на п'ять, на десять при проводці, а в мене всього приманка там на один сантиметр підняла. Я такого не розумію. Тому я для себе підкреслюю, панство, для себе вирішив, що в мене повинна робити система як у пантографі. Тобто, наскільки підняв верши, верхівку, настільки піднялася приманка. І вони отак от сумісно і ходять.
Отаким от макаром. Тому нема ще в мене, ну, нема цієї палички, але я обов'язково її куплю і обов'язково вам продемонструю. Тоді вже буде більш наглядно, чому так, а чому не так. Далі. Після, ще один момент. Ми розробляли приманки, зараз покажу, для ловлі. То морські діла. Ну, зараз про таке. Ви ж знаєте, що перемога України – це момент, який не обсуждається. Воно відбудеться і дуже скоро. Це однозначно. І тому ми поїдемо з вами знімати і в наш Крим, і поїдемо знімати і к нашим хлопцям в Одесу. Ну, зрозумійте, зараз це недоречно. Ну, куди, коли то їхати зараз? Ну, це, це дурня буде. А в Крим ми поїдемо, там на Ставридку. Оця примануха, яка, яка зветься в народі Дізі. От, вона ще світло накопичувальна, ну там вообще то, то все. Краса неймовірна. Вона одягається, оця дізя, одягається на морську джиголовку, яка важить там, ну, десь, може, нуль цілих дві десятих грама, залежно від того, що де стоїть риба. Одягається. Так. Оцей виступ сюди заходить сама джига. От. І отака рибина у нас зараз, секундочку. Тут треба все таке маленьке, мініатюрне. До речі, ця дізя довжиною одна ціла сім десятих дюйма. Ну, от дивіться. Ось така риба. Для чого я? Якщо ми ловимо, наприклад, чи ставріду, чи сарганчика десь е, на глибині, ну то у нас стоїть такий бетонний парапет, і ми ловимо на глибині. Так, панство, ми змінили ваги. О, дивіться, які ось монстр. Ось, ось монстр, ти мені всю камеру заплював. Так, у нас із, із вильоту щось не зрозумію, що. А, ну що тут не зрозуміло? Все класично. Ось такий. То, ото Дімон тільки що його кинув в воду, а він прийшов до мене. Дімон, дякую тобі за бетсмена.
Коротше, по бичках ми сьогодні чемпіони. Що ми робимо? Яка проводка використовується на морі? Дивіться, закид. Пішла приманка під своєю вагою. Далі ми беремо, підтягуємо одночасно, під, трохи підкручуємо і підіймаємо верхівочку спінінга. Тобто наше завдання тримати приманку десь паралельно, паралельно дну. Воно не буде паралельно, тому що вона спочатку так піде, потім трохи підійметься, потім опять. І ось, ну, така буде хвиля йти. А коли ми ловимо десь фрешватер і там глибина, ну, тридцять-п'ятдесят сантиметрів, і стоїть мальочок, отакий, отакий мальочок, і стоїть окунець, який харчується цим мальком. Зрозумійте, там повинен бути твічинг. Тобто я беру спінінг, ну, покажу вам ось так. Беру спінінг і починаю отакий твічинговий рух. Отакий. Тобто я не можу опускати приманку нижче, бо там вона все, здохне вона. От. Тому мені потрібно вести от ось дно, і мені потрібно його отак от в паралель вести. Це саме звичайний твічинг. Тому верхівка спінінга повинна, на мій погляд, бути достатньо жорстка. Зрозумійте, нікому нічого не нав'язую. Хто полюбив лапшу, то, то цей взмах, і вона півроку трясеться, це ваше. Хто полюбив вершинку, яка гнеться, як той сопель, будь ласка, ваше. Мені подобається більш жорстка вершинка для того, щоб я мог, по-перше, працювати як пантограф. Тобто я розумію, що я витворяю, яку проводку я роблю. І це дуже-дуже корисно і дуже заходить мені тоді, коли я використовую цей тремор. Тремор може бути з великою амплітудою, з маленькою амплітудою. Тремор може бути практично на одному місці. Тремор може бути тоді, коли я достатньо швидко роблю оберти катушенцю. До речі, комплект виглядає, от крім того, що от воно все до місця, просто шикардосно. От, знаєте, в мене таке є правило. От коли мені катушенція і спінінг не доставляють ніякого дискомфорту, то я безпосередньо займаюся риболовлею. Я шукаю рибу, я зрозумію, як це робити, я зрозумію, на якій вона глибині стоїть, яку рибу можна якось там щось. Ну, коротше, зрозумійте, це допоміжний інструмент. Головне ось тут і в воді. Все. Зрозумієте, будете рибалити. Тому ми давайте закінчимо той варіант А треба так робити, а треба так робити. Знаєте, я дуже ціную те, що у нас люди різні. От ми, українці, різні. Один дивиться так, другий робить так, третій так. А от разом це, це сила, це знання, це, ну, то ви бачите, що на фронті, друзі. Звиняйте, не можу, бо навіть коли рибалю, все там. Ось, отака ситуація. Коротше, що то почали про це, а про комплект. Цей комплект дозволяє от або з цією, з цією жилкою, або з цим флюриком працювати комфортно, повторюю, комфортно, нуль цілих дві десятих грами, нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих грам. Тобто я спеціально ось таку штуку для себе, це я зважив її. Оця вся набо-, оця нуль цілих сімдесят п'ять грамів джига вольфрамова, плюс наш файпер, плюс гачок, все важить грам. І я спробував спеціально, ну, як тестовий такий набір, і почав рибалити. Розумієте, сам по собі мормо, мормишин – це дуже цікава риболовля. Це коли ніхто нічого не ловить. Там стояли хлопці справа, зліва там щось на поплавок, там щось, коротше. Не ловили, вони просто сиділи і відпочивали, так скажемо. Поплавки стояли мертві. Той хлопець, що праворуч був від Дімона, той зовсім там щось пружину кидав, пугав, ляк-, ляк-, лякав, там кач, кач, там каченята плавали, ну, з, з мамою. Так він їх налякав страшне, ну, дубасив, коротше, пружини. Ось таке. Ну, по-перше, я дякую Дімону за, за те, що комплектосіка свого дав порибалити. Ну, таке. По-друге, хочу вам сказати, що буду шукати цей спінінг. Ну, не, ну, не вийшло так швидко, як хотілося. Буду чека-, шукати цей спінінг по катушенці. Так, Дімон, он полюбляє Shimano, тому Vanford просто в шикардосі. Я люблю дайву. Тому у мене на комплекті буде стояти якась, ну, такого ж класа, такого ж класа, як Vanford дайвочка. Якась легесенька, така малесенька, чутлива. Ось і все. Ну, мабуть, про все розповів. І ще, що хочу сказати, панство, вам.
Беріть найкраще, досвід беріть найкраще, і тоді у вас все вийде. От все вийде. А зараз скажу, що ще дуже важкий момент на фронті в плані тому, що наші хлопці ламають хребта цієї скотиняки, яка прилізла к нам в Україну. Тому не забувайте, трохи копійочок на донати, це буде те, що треба. Ще раз повторюю, не можна зламати Україну. Не можна зламати. На цьому оптимістичному, де, до речі, ми вам готуємо маленький сюрприз. Тому як би відоси поки що не виходили. Що це буде, ну згодом все розповімо. Все, панство, до нової зустрічі. З вами був ведучий каналу я, Юріч. Ви на каналі Твоя Рибалка. І ще раз повторюю. Слава Україні! Героям нашим слава! Ось так. Цікаво буде. Пока-пока, до нових зустрічей.